Так, ми розпочинаємо з вами сьогодні заняття. Давайте ми з вами згадаємо, яка зараз пора року?
Весна.
Весна. А ну подивіться в віконечко. Гарна погода? А яка погода?
Так. Весна.
Яка погода? Коли сонячна.
Сонячна.
Тепла чи холодна?
Тепло.
Тепло, трішки ще холодно, бо у нас ще рання весна, так? Але вже йде тепло, правда? А коли стає дуже тепло, коли дуже тепло, після весни що приходить?
Літо.
Літо. Щось діти і дорослі дуже полюбляють. Що вони люблять? Ану подумайте. Ну що люблять влітку їсти?
Морозиво.
Вгадав морозиво. А ну чи полуничку, кавун.
Полуничку. Кавун.
А знаєте, що ми сьогодні з вами будемо робити? У нас незвичайне буде заняття. Ми з вами сьогодні будемо ліпити морозиво. Хочете, я вам покажу?
Я не вмію морозиво.
Ану, подивіться.
Я не можу.
Я покажу. Смачне морозиво. Ну, зараз вам батьки, напевно, ще не купують, по вулиці ще не можна ходити їсти, бо вдома їсти, так.
А мама мені купує.
А сьогодні ми з вами зліпимо ось таке морозиво. Я вам буду показувати, добре?
У мене є один є в мене.
Так,
Я вмію.
я зразок сюди нашого морозива причіплю. У вас є ось такі формочки. Це стаканчики, правда? На яку геометричну фігуру схоже?
На трикутник.
На трикутничок. А давайте полічимо, скільки у нас трикутничків є?
1, 2, 3.
Три трикутничка. А на вафельку схоже? Вафельний стаканчик.
Так. Так.
Ось такий вафельний стаканчик буде в нашого морозива. У вас є дощечки.
Є оцей вафельний стаканчик теж можна.
Можна, так, і вафельний стаканчик їсти. У вас є дощечки. Ми на дощечках будемо намащувати клей. У вас є сухий клей. Дивіться уважно, я буду показувати вам зразок.
Можна їсти.
Ось вафельний стаканчик один.
А мені купують морозиво.
Морозиво. Так.
І мені.
О, всі будуть купувати. Зараз буде тепло і всі будуть їсти.
Ні, мені весні зараз купують. І мені.
Так, дивимося наступний. Але ви будьте уважні. Скільки я вже стаканчиків приклеїла?
Два.
Два. Ще залишилося скільки?
Один.
Ще залишився один стаканчик. Так, приклеїмо ще один стаканчик. А тепер ви мені скажіть, наше морозиво одного кольору чи має багато кольорів?
Має багато.
Багато кольорів. А давайте з вами згадаємо, які кольори є в нашого морозива. Це який колір?
Оранжевий.
Ні, ось це так.
Білий.
Біленький. А зверху яким пішло?
Оранжевий.
Оранжевим. А тут яке морозиво? Внизу яке воно?
Біле.
Біле, напевно, дуже смачне, воно розтопилося трішки. Бачите, як потекло. Потекло морозиво? Потекло. А далі зверху?
Напевно, якесь повидло, правда? Може бути? Або джем якийсь. А далі йде черешня. А може, це і черешні зверху, бачите, у вигляді кульки? Так, далі йде знову біле. А давайте тут подивимося. Ці кульки якого кольору? Це яка кулька? Якого кольору? Жовта, далі. Зелена. Помаранчева. Арсен, якого кольору?
Синього.
Синього. Це рожева і жовта. Бачите, яке в нас різнокольорове морозиво. І ми спробуємо таке зробити. Я вам зараз даю біле. Бачите, всюди йде основа яка? Біла. Ми накладаємо спочатку біле. Я вам покажу, як я роблю. Я вам все роздам. Я вам білий дам. Не переживайте. Ось, бачите, він, який у нас цей пластилін повітряний? Білий. А якщо ми торкаємося, ану, торкніться його ось так, через кульочок. Ви будете зараз ліпити і відчуєте, який він твердий чи м'який?
М'який.
М'якенький. Олексійко, пробуй ти. Який він?
М'який.
М'який. Яна, пробуй. М'який. О, він буде ліпитися, як ви гадаєте, важко чи легко? Олексійко, він буде ліпитися важко чи легко, якщо він м'який?
Так.
Легко, легко, так, звичайно. Ось ми відщипнемо білу, бачите? Біле. Дивіться уважно сюди. Ми накладаємо на наше морозиво уважно. Ось так. Наклали. І що ми далі пальчиком? Ми відтягуємо, приплюснули і відтягуємо. Потекло наше морозиво, таке смачне, присмачне. Потекло? Ану, уважно. Ось. Так, поклали біле? Так, кладемо на наступне. Ось, накладаємо ще. Розтягнули пальчиком, щоб наше морозиво потекло, таке смачне. І накладаємо на третє, так? І так помаленьку ми будемо накладати різних-різних кольорів. Ось, накладаємо ще морозиво на третє. На третій стаканчик. Ось, є. Били ковбаску таку, бачите, відтягнули пальчиками і притискаємо. Ось. Значить, ще кульки. Не забуваємо, так. Кульки робимо. Можна в пальчиках робити, а можна на дошці ці катати. Ось, поставили одну кульку. Є. Йдемо робити наступну кульку.
До довше ковбаску. Так. О.
А тепер?
Розкачуй. Зараз я покажу. Зараз. Отако, Настуня. Яночка, тепер береш, викладаєш сюди пальчиком. Давай сюди пальчиком бери. О, закручуєш. Ось так, закручуєш. Ось. І догори піднімай. Морозиво. Ось так. Притискай пальчиком. Тепер притискаєш до дощечки. Добре. Щипай, щипай, щипай. О, все. Робимо ось таке, як посерединці. Добре. Залишаємо. Давай. Це ми вже зелене зробили. Це, напевно, морозиво ківі було, так? Добре. Так. Робимо. Настуня, давай. Добре, там жовтий, бачите, я дам або оранжевий, або жовтий. Олексійко, тримай. Робиш кульку і накладаєш далі. Добре.
Заліпилось до волосся.
Ну, а чого ти там? Все, дістанемо. Олексійко, на, не чіпай там. Давай, роби кульку. Роби кульку. Так. Яночка робить. І.
Але у мене ж тут ще є.
Так. Так. Ось тут, так, притискай, притискай кульку пальчиком. Ось. Тепер давай роби червону кульку.
Що тут зробити весело?
Де, Олексійко? Ось так, ось так по листочку розкидуйте різні кольори. Розкидуйте. Можна, можна. Арсенчику, давай тобі даю. Давай. Давай. Різних кольорів вам даю. Не тільки одного кольору. Наша робота доходить до завершення. Так. Все ми дооформляємо, щоб красиве наше було морозиво. Як ви гадаєте, воно у нас смачне?
Так.
Ой, смачне морозиво. Щипай, Настуня, бери, відщипуй. Так, дуже смачне. Все, давай. Гарненько. Відщипуйте собі. Так. Арсен уже закінчив своє морозиво, Настя вже дозавершує, Олексій також. Але, напевно, і батькам сподобається. Сподобається батькам? Як ви гадаєте?
Так.
Я думаю, що сподобається. Буде дуже смачно. Що ж вони захочуть морозива, правда?
Так, а потім я не буду дам, а буду сюди бігати.
Так. Наше заняття завершило. Ви дуже молодці, ви старалися і зробили сьогодні дуже-дуже смачне морозиво. Сподобалось вам сьогодні?
Так.
Будемо ще ліпити?
Так.
Молодці! Все, а тепер помаленьку збираємося.